Всім привіт! Я побачив, що ця тема вам зайшла, тому вирішив випустити другу частину відео з тепловими картами. У цьому випуску я вам розповім про Вестфілд, Париж, Лайв Окс, Studzyanki і Скеля. Ви цю карту більше знаєте як Утьос. Всі тайм-коди я додам, тому можете зразу перейти до потрібної вам карти. Хочу уточнити, що в теплових картах відбулися деякі зміни. Я так і залишив два вида карт, перший це з розкаткою, другий це з бойовими діями, але я також додав розбивку по респах. Перший і другий відповідно, щоб краще бачити різницю або схожість між РУ та Європою. Також бралась точна кількість реплеїв для кожного респу, для кожної карти та для кожного регіону. І так, почнемо. Першою картою в нас буде Westfield. Перший респ це той, що знизу по міні-карті. Почнемо з направлення для середніх танків. Бачимо, що на РУ, що на EU його використовують не дуже активно. Але ми бачимо, що на РУ використовують ось цю позицію для відстрілу набагато більше, чим на Європі. Ось цю гірочку, або її ще називають корону, займають на обох серверах. Але на РУ її займають більш широко. В той же час на Європі тільки в ось цих от ямках займають. По місту на горі. Видно, що більш активніше його займають на РУ, а також піджимаються під ось цей от дім на краю міста. На горі в нас все стабільно, всі грають на максимально вигідних позиціях для себе, але ось цю яму чомусь на Європі майже не займають, в той час як на РУ ми бачимо переміщення в ній в великій кількості. Тобто на РУ давлять гору і падають в яму, грають від засвіту, який дасть танк під будинком. На Європі ж ми бачимо, давлять гору і переміщаються в місто, і грають від нього. Карта бойових дій повністю підтверджує мої слова. Бачимо більшу активність на позиціях СТ для відстрілу, також під ось цим от будинком на короні, а також в ямі. В той час ми бачимо, що на Європі більш активніше грають ось на цій гірці. Респ номер 2, тобто верхній. По карті розкатки зразу видно, що зелень з нього використовують більше, а саме точку для відстрілу. І бачимо, що на РУ трошки більше піджимаються під ось цю от гірку. На Європі по ось цьому місту чи селі майже не катаються ЛТСТ. Стандартні позиції для ПТ і позиції під горою граються однаково. Бачимо тільки відмінність в тому, що коли євро продавлюють оборону, то частіше використовують ось цей от рельєф з кущами для наступу на базу, а на РУ намагаються максимально швидко зайняти корону. Тому ми тут бачимо, як танки переміщаються просто по полю, аби тільки швидше дістатися до укриття.
Карта бойових дій все це нам показує. А також бачимо більшу активність танків в місті під горою на євросервері, що досить цікаво. На цьому з Вестфілдом закінчимо, переходимо до карти номер 2. Це в мене Live Oaks. Перший респаун – це респ зверху. Почнемо з міста. Бачимо, що на Європі місто грають більш агресивно і піджимаються зразу по центральній вулиці, під будинки. Також більше танків намагаються проїхати по центру болота. В той же час на РУ намагаються по зовнішній стороні болота піджатися в ось цю от яму. Ліву сторону грають активно і там, і там. Але на РУ більше займають ось цей от берег. Карта бойових дій нам показує, що в малому місті активніше грають на євро, в той час як воду активніше грають на РУ. Тобто на Європі тут люблять постояти. На другому респі зразу перейдемо до карти бойових дій. Все максимально очевидно і зрозуміло. На РУ з цього флангу їдуть в місто на ось цю от гірочку. В той час на Європі їдуть пушить воду. Хочу попросити вас поставити лайк авансом, тому що це допомагає просувати моє відео через алгоритми Ютубу і все більше людей побачать це відео. Дякую. Карта номер 3. Це Studzyanki. Перший респаун – це той, що зліва на міні-карті. Перед вами карта розкатки. Перша відмінність, яка кидається в очі, це те, що на РУ агресивніше займають гірку з цього респауну. Перейдемо до карти бойових дій, бачимо абсолютно те саме. Більшу активність на горі, на Європі бачимо більше активності в центральній канаві, а також в малому місті. Респ номер 2. Бачимо, що на РУ більшою кількістю танків займають мале місто, а також стоять на позиціях відстрілу вздовж залізної дороги. На євро такого майже не роблять. Карта бойових дій перед вами, знову бачимо, що на РУ більш активніше грають на горі, а також вздовж залізної дороги. А на Європі більше бойових дій в малому місті. Карта номер 4. Скеля. Нижній респ, на перший погляд, нічого особливого. Всі три напрямки грають однаково на обох серверах. По карті бойових дій бачимо тільки те, що на РУ сервері більше перестрілок відбувається на самій горі, на маяку. Переходимо до респауну номер 2. Зразу карта бойових дій, тому що на роз'їзді у нас майже немає ніяких відмінностей. На євро більш широко грають під горою, а також на підйомі. Піджимаються під ось цей от камінь, далі все майже ідентично. Ну це і не дивно, карта досить коридорна і особо місця для якихось тактичних маневрів ми не маємо. Карта Париж. Перед вами розкатка з респа номер 1, тобто це той респ, що знаходиться зліва по міні-карті.
Суттєвих змін на цій карті ми з вами не бачимо. Бачимо, що всі йдуть направо, трошки танків йде в центр для відстрілу, наліво у нас переміщаються тільки арта і декілька танків для відстрілу з ось цієї ось гірки. Карта бойових дій нам це повністю підтверджує. Майже ніяких дій не відбувається на лівому фланзі, який у нас за задумом Wargaming був зроблений для того, щоб на ньому грали на середніх танках. Бачимо активність тільки на гірці, з якої можна відстріляти точно таку гірку, але з другого респа, і можна постріляти по центру. Бачимо багато квадратиків на стандартній точці для відстрілу недалеко від респауну, ось цій. І бачимо дуже багато активності знизу в місті. Це по центральній вулиці, це перед мостом, тобто всі бойові дії відбуваються там. Тому ми переходимо до респа номер 2, це те, що справа по міні-карті. Зразу, на перший погляд, здається, що зелень грає чуть-чуть більш активніше. А саме на Європі більше піджимається в центр по ось цьому ось маршруту вздовж будинку. Також бачимо, що на РУ з цього респауна багато танків їде по ось цих двох центральних вулицях в центр. Напевно, для відстрілу тих, хто заїжджає в центр, або для відстрілу точно таких, хто хоче постріляти тільки з іншого респа. Основні дії так само відбуваються у нас внизу міста. Суттєвих змін по карті розкатки поки що не видно. Тому переходимо до карти бойових дій. По цій карті ніяких також змін ми не бачимо. Перше, що можливо більше кидається в очі, це те, що на РУ зразу займають більш агресивніше центральну вулицю. А так грають все майже ідентично. Знову ж така ж сама проблема, як і з скелею. У нас максимально коридорна карта, де у нас є по суті один коридор, де ми бадаємося з танками противника, і великий шмат карти у вигляді зелені, де ніхто не хоче грати. З картами все. Але це ще не кінець. Мені від вас потрібен деякий фідбек. Чи потрібно залишити формат, де ми дивимося карту по кожному респауну, чи залишити, як було в першому відео, де ми дивимося на карту в цілому? Відпишіть, будь ласка, в коментарі. Також хочу вам нагадати, не забудьте поставити вподобайку, якщо сподобався такий контент, а також підпишіться на канал, щоб не втратити мене. Я планую надалі радувати вас такими відео. Всім дякую за перегляд, а для тих, хто додивився до цього моменту, у мене для вас невеличкий бонус. У своєму телеграм-каналі я викладу всі ці карти, і ви зможете їх роздивитися більш детальніше. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі!